Задля того, щоб жити. Для того, щоб жити, живи, не жди, що прийде слушна мить, і не чекай, і не зви, що птах синій та й прилетить. Не можеш ти шлях свій обрати, бо ти вже затвердив його раніш, як на путь земну стати, і вже не уникнеш того, що маєш пройти неминуче, тому що у цьому і вся суть. Відкинь всі потреби жагучі, які тебе в скруту ведуть. У тебе вже є все, що треба, найбільші у світі дари. Здійми свої очі до неба, з душі все, що маєш, бери. І світло прекрасне у собі не смій вже від себе ховати. Усі свої мрії хоробрі так зможеш реалізувати. Живи задля того, щоб жити, довірся життя всього плину, живи, щоб душею світити, як і личить Божому Сину.